Пане Леоніде, підходили до цього матчу як лідер вікової категорії Ю п'ятнадцять, але поступилися з великим рахунком. Що думаєте про це?
Ну, як сказати, рахунок не по грі. Перший тайм забивай свої моменти. Чотири моменти було. Не забили, пропустили. Другий м'яч був такий вирішальний в роздягальню. Другий тайм вийшли, також два м'ячі пропустили, опустили руки. Ну, жаліться тут нема на що. Все закономірно в кінці матчу. Хлопці опустяться з небес на землю. І я думаю, далі будуть, зроблять виводи і будуть працювати ще більше для того, щоб таких моментів більше не повторювалося. Да, трошки підійшли до цього матчу з два основні гравці, опорник і інсайд, не брали участь в цьому матчі. Десь пішов якийсь хлопці, на, хто замін... не змогли їх замінити. Ну, пішов десь дисбаланс і результат є на табло. Що є, то є.
У роздягальні своїх футболістів підтримаєте чи навпаки?
Обов'язково, да, підтримуємо. Понятно, що незадоволення є, але підтримуємо, життя продовжується, ми вчимося грати в футбол, такі матчі, такі рахунки, вони е, будуть давати нам е, для нашого, для розуму хлопців, що треба більше, більше, більше бути дисциплінованими, і вони будуть тоді рости за счет того, що відбувається, такі матчі, які, як, які сьогодні. Так що підтримую обов'язково і нічого страшного не трапило, життя продовжується, далі будемо працювати не тільки в навчально-тренувальних на тренуваннях, але і треба ще працювати, напевно, на трансферному ринку. Більше хлопців, які можуть усилити команду.
Пане Борисе, досить впевнена перемога. Поділіться враженнями від матчу.
Ну, дякую, ще раз кажу, що так і склалась ситуація, і це, що ми взагалі дограли цей матч. Дві хвилини і до кінця матчу вже починали, <laughs> кажуть, що злітає міг чи ще щось, і я дуже радий, що ми його завершили, що хлопці все-таки його зіграли. На рахунок перемоги, хлопці молодці, в принципі, виконали те, що ми їх просили. Десь в першому таймі була нервозність. Нервозність в діях, тому що е, хотіли перемогти, чуть-чуть спішили, і десь воротар був невпевнено зіграв, так що ми могли ще і пропустити. Але загалом по е, якості матчу і по самій організації гри мені дуже сподобалось.
Другий тайм, напевно, найкращий за ці п'ять турів.
Е, Порадувало те, що ті хлопці, які вийшли на заміну, вони добавили, а не наоборот, скажімо так, ослабили нашу гру. Оце порадувало.